Всім привіт! Мене звати Оксана Лукавенко. Ви в мене на каналі, де ми займаємось фітнесом. Сьогодні я не одна, зі мною мій помічник кіт Інокентій. Можливо, ви його знаєте по іншим моїм відео. Він час від часу з'являється на цих відео. Добре, це все жарти. <clears throat> А сьогодні я хочу провести для вас тренування на ваше замовлення. Так, будь ласка, пишіть про те, що б ви хотіли побачити в мене на каналі. Я з радістю буду виконувати ваші фітнес-забаганки. Сьогодні ми будемо робити повноцінне тренування, але з акцентом на руки. Дуже часто ви мені пишете, як підтягнути руки, як зробити їх більш рельєфними. І тут потрібно розуміти, що під руками, про що ми говоримо, так? Чи це розмова про той самий тріцепс, так, який дуже часто не дає нам всім спокою, чи це, можливо, ви хотіли більші плечі, то вже трішки не руки. Я так зрозуміла, що ви маєте на увазі верхній плечовий пояс і руки, і в тому числі. Тож сьогодні давайте зробимо такі вправи, які будуть класно укріплювати ці групи м'язів. Добре? Мій помічник пішов, <laughs> давайте розпочнемо. Вдих-видих. На крок спокійно. Спочатку, звичайно, ми розігріємось, щоб кожний суглоб у нас працював гарно, справно, і потім ми вже зможемо його трішки навантажувати. Вдих-видих. Добре, відкритий крок, відкритий крок. І потягнулися. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І з нахилом вправо-вліво. 4, 3, 2, 1, 1 і 2, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Живіт зажати весь час 2. 1, 1. Добре, на крок перейшли, лише в плечових суглобах. Далі назад, назад, ще. Ще і вперед. Вперед, вперед, вперед. 4, 3, 2 і дві руки паралельно підлозі крокуємо і б'ємо по повітрі долонями. 8, 7, активніше, активніше, 6. І вже руки відчуваємо. 5, 4, 3, 2, 1. Лише крокуємо, але лише через супінацію пальці рук вверх. Прокручуємо. 8, 7, 6. За маківку тягнемось вверх. 5, 4, 3, 2, 1. І знову по повітрю побігли. 8. Але самі крокуємо. 7. Спокійно. 6. Все добре. Молодці. 5, 4, 3. Пупок до хребта весь час. 2. 1. Продовжуємо крокувати, але пальці рук назад прокручуємо через пронацію. І не лише в кістях, а прям всю руку прокручуємо. 8, 7, 6, 5, ще 4. Молодці. Ще 3, ще 2, 1. І по повітрю побігли. 8, 7. Ніби ми без всякого навантаження працюємо, так, а вже не дуже легко. Ще 5, 4, 3, ще 2, 1. Добре, продовжуємо крокувати лише перед собою. Добре, коли у вас буде резиночка, і через якийсь час ви зможете робити так само, але з резинкою. Поки що так, долоні на поверхню і вверх. Вверх, вверх, вверх. І вниз. Ще 6. Угу. Ще 5. Долонями, долонями, пружиним, пружиним, пружиним. Ще 4. Без всякого навантаження працюємо поки що. Ще 3. Угу. Молодці. І ще 2. Вбік, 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 вбік. Ще трішки. Останній раз. Окей. Лише присідаємо. Спокійно розробляємо суглоби коління. Вдих, видих. 8. Спокійно. 7. 6. 5. Ще 4. Останні 3. 2. 1. Добре, затримались. Сидимо. 8. Спокійно. 7. Живіт зажатий. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Добре, підіймаємось далі. Я рекомендую взяти каремат. Добре, присіли спокійно. Обидві долоні вниз, в планочку, опустили коліна, віджались, вдих, видих. Лікті йдуть назад трішки і вбік. Вдих, видих. Так само підійшли, сіли і піднялись. Вниз, поставили коліна, вдих, видих. І ще так обов'язково через присідання встаємо. І ще так зробимо 7.
Коліна. Бачите, не лише руками весь час. Так, встали, так? Встали. Сіли. Не лише руками весь час пропрацьовуємо, а працює і м'язи кора працюють, і стегна, і сідниці. Взагалі, віджимаємось, вдих, видих. Взагалі, м'язи на руках, плечі – це дуже маленька група м'язів, тому вдих-видих, продовжуємо працювати, я розказую. Тому для того, щоб їх тренувати, не потрібно прям робити ціле тренування на один біцепс чи тріцепс, чи на ті самі дельти. Так, заговорилася, давайте ще два зробимо. Вниз, вдих, видих. Останній раз. Вдих, видих. Добре. Піднялись. Тепер ми робимо так само майже. Ні, спочатку ми зробимо випади, а потім будемо майже так само. Давайте права, ліва, нога назад. Корпус трішки нахилили, щоб більше включити стегно, сідниці. Вдих, видих. Живіт зажатий. І ще 8 зробимо. Добре, 7, 6. Можна в своєму темпі, так? Можливо, я спішу, мені так комфортно, вам комфортніше. Трішки повільніше, а може швидше. Ще 2. Але намагайтесь відчувати кожен м'яз, <clears throat> який зараз працює. Останнім разом. <clears throat> Добре. Лише ліва на місці, права йде назад. Опускаємось вниз, знову в планочку, опустили коліна. Вдих, видих. Знову підтягнули цю ліву ножку вперед і піднялись. У нас будуть ніби випади, але при тому ми опускаємось в планочку, від колін віджимаємось і повертаємось через цю саму ліву ногу назад. Поїхали, ліва на місці, права назад вниз, опустились. З планки опустились на коліна, вдих, видих. Ще 7. Вниз через випади все. Чітко робимо кожну вправу. Випади. Ще 6. 5.
Вдих і видих вверх. 4. Коли віджимаємось, намагаємось не відтопирювати назад таз. Так, ще 3, так? Все це робимо лише на одну ногу. І ще 2. Останній раз. Вниз. Вдих, видих. Окей. Молодці. Якщо потрібно, відпочиньте, але саме ми зробимо і на іншу ногу. Тепер у нас буде права на місці, а ліва йде назад. Готові? Так, права на місці, ліва йде назад. Опускаємося вниз. Спочатку планочку, далі поставили коліна, підкрутили таз, зажали прес, лікті в боки, корпус трішки вперед. Вдих, видих. З цього положення праву вперед, через випади піднімаємось вверх. 8. 7. 6. Вдих, видих. Хоп. І ще 5. Вниз. Коліна, чітко кожний рух. Ще 4. Ще 3. Вниз. Ще 2. Вниз. Вдих, видих. І останній раз. Останній. Ой, вниз. Коліна. Молодці. Добре, піднімаємось. Вдих, видих. Спокійно відпочиваємо. Ще вдих, видих. Для наступної вправи нам потрібен стілець. Ну, у мене тут буде, ви собі чи стілець, чи диван, чи табуреточку щось поставте, ми будемо робити зворотні віджимання. Тут у нас задіяні, взагалі в віджиманнях у нас задіяні м'язи і біцепси, і трицепси, і ті самі дельти. Так? Зворотні віджимання йдуть більше все-таки на трицепс, грудну клітку вперед. Техніка наступна. Вирівнялись, не висимо на плечах в жодному разі. Пупок до хребта, у нас зажатий прес. Угу. Це такий лайт-варіант, коли ноги зігнуті в колінах. Таз у нас іде перпендикулярно підлозі вниз і вверх. Виштовхуємо себе. Ні в жодному разі не висимо. Ось так, так. Виштовхуємо, лікті йдуть назад. Вдих. Поїхали. 8.
7, 6, 5, 4, ще 3, угу, ще 2, 1 і ще 8 зробимо. 8, 7, 6, 5. Не виштовхуйте таз вперед, в жодному разі. Ось так, вниз, вверх. 4. Ще 3. І ще 2. Останній раз. Добре. З цього положення піднімаємось спокійно. Потягнулись. Звичайно, можна взяти гантелі, можна взяти резинку і попрацювати саме згинаючи, розгинаючи, піднімаючи руки через боки над цими м'язами. Але я хочу, щоб ми все зробили без будь-якого інвентаря, так? Ну, окрім стільця. <laughs> Вдих-видих. Ще. Вдих-видих. Добре. Опускаємось на каремат. Хочу так, щоб через... Сюди ляжу. Так, щоб через всі вправи, через всі м'язи ми задіювали і м'язи рук і плеча. Добре, лише руки і ноги, корпус рівні. Підіймаємо вверх. Вдих, вверх, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Тут у нас спина працює. 2. І розгибач спини. Останній раз. Лише вгорі затримались. 8, 7. Руки вище, лікті тягнемо в центр спини і трішки вверх. Зажали сідниці, ноги в колінях не згинаємо, не згинаємо. 4, 3, 2, 1. Тепер будемо лише віджиматися. Але дуже важливо в віджиманнях і те положення рук, в якому ми це робимо. Якщо руки йдуть вздовж корпуса, це ми віджимаємося з акцентом на трицепс. Ми будемо класично віджиматися, ручки трішки ширше каремата, лікті в боки. Головна, яка у нас проблема, так, або помилка, коли ми кладемо передпліччя вниз. Ми маємо їх направляти в бік, але не чітко в бік, а в бік і трішки назад, в діагональ. Таз, корпус йде вперед, таз зажатий, вдих, видих, 8. Від колін, 7. Якщо ви можете від колін, прекрасно. 6, 5, 4. Тут же в нас працює і прес, і спина, так, і м'язи кора. 3. Ще 2. 1. Добре, тепер ми з'єднаємо дві вправи. Коли ми робимо вправу для спини, вдих, видих, опускаємось вниз, вдих і віджимаємось, видих. Опустились ще. 8, За рахунок сили м'язів рук 7. Ще 6. Ще 5. Добре. Ще 4. Останні 3. Ще 2. Останній раз. Окей, молодці. Піднімаємось вверх, в планочку на прямих руках. Стоїмо. 8, 7. Ну, планці, звичайно, також працюють і руки, і плечі, і прес, і спина, і сідниці, і стегна. 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпочиваємо. Далі лише мах, однієї, не мах, а відведення однієї ноги вверх. Так? Тут у нас працюють сідниці, стегна, видих, видихаємо. 8, одну вісімку, так? 7. За маківку тягнемось вперед, 6, видихаємо. 5. Ще 4. Молодці, ще 3. Останні 2. Останній. Тут вгорі залишились, і ми будемо віджиматися, так як я вам казала. Слухайте, стоїмо з рівною ногою, поки я розказую. Будемо віджиматися вузьким положенням рук з акцентом на той самий трицепс. Так? Корпус у нас іде вперед, ми ніби маятник по інерції опускаємося вниз, вдих, нога, продовження корпусу, видих. І так набагато легше, тому що ми ніби маятник вперед, назад по інерції нахиляємось. Поїхали. 8. Вдих, видих. Але не кладіть передпліччя в підлогу. 7. Корпус вперед. 6. 5. 4. 3. Ще 2. Останній раз. Ну, я рекомендую внизу, звичайно, постояти так. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпочиваємо. Я сподіваюся, що ви гарно відчуваєте наш трицепс. Звичайно, трицепс – це не одна м'яза, це три. Я думаю, ви знаєте, латерально, медіально і посередині та ще. Окей, давайте, щоб не втрачати час, те саме зробимо з іншою ногою і той самий принцип. Окей, інша нога, п'яточка від себе, носочок на себе, 8, живіт зажатий, 7, 6, 5. І за маківку витягуйтесь. 4. Щоб ми не пережимали трапецевидну, щоб ми не заважали нашим судинам працювати, не пережимали їх, і доступ кислорода і крові до мозку також не пережимали. 2, 1. Добре, поки що стоїмо, налаштовуємося на віджимання. Пам'ятаєте, лікті вздовж корпуса йдуть назад, живіт зажатий. Ще 4, 3, 2, 1. Якщо у вас болить коліно, на якому стоїте, обов'язково щось м'якеньке підкладіть. Добре, поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Внизу стоїмо. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Головою не тримаємось. 2, 1. Добре, піднімаємось. Сідниці на п'яточки відпочиваємо. 4 ще. 3, 2, 1. Окей. Далі я пропоную лягти на бік. Угу. Окей, лягаємо на один бік. Однією рукою обіймаємо себе за корпус, іншою притримуємося перед собою і виштовхуємо корпус і себе вверх за рахунок того, що працює рука, яка в нас попереду. Вдих. Да, намагайтесь не падати. Видих. 8. Спокійно. 7. Ще 6. Так, я знаю, що не супер легко, <laughs> так? Ще 5. Угу. 4. Добре, ще 3. Ще 2. Останній раз. І тут напівзігнули руку, стоїмо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Опускаємося <laughs> і міняємо бік. Ну, у мене руки відчуваються. Сподіваюся, у вас також. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях обов'язково про це. Як вам тренування взагалі? Зігнуті ноги в колінах, обіймаємо себе. Цією рукою, що щойно працювала так, інша перед собою. І виштовхуємо одну вісімку. Поїхали. Вдих. 8. Завтра дізнаємося, чи будемо відчувати руки 7, чи не будемо. Ще 6. Останні 5. 4. Завжди прислуховуйтесь до себе. Якщо у вас болить щось в суглобі, 3, то ми або робимо щось неправильно, або краще змінити вправу. 3.
Два. Або змінити техніку виконання, або вправу в принципі. 1. Окей, зігнули лікоть, стаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Підіймаємось. Давайте сідниці на п'ятки. Ну, у мене трицепс так підпікає, чесно вам скажу. Добре. Давайте ми ще зробимо так незвично для нас прес. Здається, в своїх відео я ніколи так не робила. Поки що <laughs> все буває вперше. Добре. Пальці рук дивляться вперед. Таз виштовхуємо вверх. Вдих, видих. Назад. Не сідаючи, не опускаючи попу вниз в підлогу, прожимаємо себе назад, таким чином округлюємо низ спини, так, округлюємо наш поперек. І два кінця пресу наближаємо один до одного. І поїхали. Видих. І плечі, руки працюють. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 8 можна зробити. Давайте ми поки що зробимо просто скручування на прес. Знаю, що вам хочеться. Хай руки, кісті, від плечі відпочинуть, а потім продовжуємо. 8, 7, просто скручування, підборіддя вперед і вверх. 6, 5, 4. Це у нас такий відпочинок для рук, плеча. 3, ще 2, 1. Добре, підіймаємося знову в те саме вихідне положення, але вправо трішки змінимо. Ми будемо протилежною долоні торкатись до ступні. Добре, вдих, видих, вдих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Останні 2. Останній. Молодці. Знову давайте зробимо прес. Плечі, лопатки піднімаємо. Вдих і видих. 7. Угу, повністю не встаємо. 6. 5. 4. Останні 3. Ще 2.
Останній. Тут стоїмо, тягнемося пальцем рук вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, молодці. Відпочиваємо. Давайте руки і ноги підняли вверх і потрусили, потрусили руками, ногами. Трішки поганяємо нашу лімфу, тому що будь-який застой – це наші отьоки і, відповідно, зайва вага просто, грубо кажучи, на рівному місці. 4, 3, 2, 1. Добре. Допомагаючи собі, піднімаємось. Давайте прямі ноги. Достали сідничні м'язи, опускаємось спокійно вниз. Якщо ми округлюємо спинку, тягнемо спину. Якщо ми спину не округлюємо, тягнуться підколінні зв'язки м'язи. Намагаємось піднімати, опускатись так. Ще 4. Видих, видих. Ще 3. Плечі вниз, не округлюйте спинку. Ще 2. 1. Допомагаючи собі руками, піднімаємось та зверх. І залишились внизу з важкою головою. Ще 4, ще 3, 2, 1. З круглою спинкою спокійно опускаємось. Та що ж таке? Піднімаємось вверх. Опускаємось вверх. Піднімаємось вверх. Добре. Грудні м'язи і м'язи плеча потягнути. Ще 4, ще 3, 2, 1. Спокійно опускаємо. Лише одна нога, рука перед собою. 4, 3, 2, молодці, 1. І цю саму руку за голову. Ще 4, 3, 2, 1. І інша рука перед собою. Не підтягуйте плечі. Тут в мене мікрофон, я боюсь його сильно зачепити. Ще 4, 3. А ви гарно потягніть. 2, 1. І погляд під цю руку. На себе трішки лікоть. 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер зробимо позмінно. То права рука зверху, то ліва. Живіт тримаємо. Ще. 4. Молодці. Ще 3. Ще 2. Останній раз. І вдих-видих. Вдих-видих. Останній раз. І я дуже вдячна вам за тренування. Ну, мені здається, що тренування вдалося. Як думаєте, як себе почуваєте, як ваші руки, як ваші стегна, прес, і що б ви хотіли бачити в нових відео? Все, гарного вам дня, хочу сказати, гарних вихідних, але відео виходить в середу, <laughs> до вихідних ще дуже далеко. Все, до побачення. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Пока-пока!